Незважаючи на величезну кількість втрат у ЗСУ, жорстку насильну мобілізацію та постійне поповнення могил на кладовищах українськими військовими, в Україні та по всьому світу досі існує величезна кількість українців, яких не можна назвати інакше як перемогойоби. Це люди, які максимально ввібрали в себе всю українську пропаганду з усіх джерел. Вони виправдовують будь-яку дію української влади, і як би ти з ними не сперечався та що б ти їм не доводив, позитивного результату в будь-якому випадку не буде. А перебуваючи в Україні, такі люди можуть ще й здати тебе в правоохоронні органи, коли ти спробуєш їм щось довести. Адже, як відомо, швидкість стуку швидша за швидкість звуку. Я завжди раджу не сперечатися з такими людьми та не намагатися їм щось довести. Насправді це теж не вихід, бо якщо раптом ти на роботі або десь опинився серед таких от перемогойобів, відстороненість від політики теж може зіграти з тобою злий жарт, тому що щойно вони зрозуміють, що ти не підтримуєш їхню думку, а просто намагаєшся уникнути розмови, вони почнуть тебе звинувачувати у тому, що ти не цікавишся політичним життям країни, що ти якийсь дивний і взагалі, а чи не російський ти агент. Українська пропаганда попрацювала і у цьому векторі. Тобто навіть роблячи вигляд, що ти поза політикою, для перемогойобів ти також ворог. Відмінна риса перемогойоба – у нього завжди в усіх проблемах винна Росія та Кремль. Цей архетип людей ще гірший за кастрюлі. Коли говориш з кастрюлями, там іноді ще проблискує іскра розуму. І кастрюлю важко, але можна зняти. Перемогойоби – це зовсім інший рівень. Там зняти цю прошивку неможливо і безглуздо. Коли ти намагаєшся перемогойобам довести, що війна штучна і договірна, вони запитують, хто перший напав на Україну. І це питання багато про що може тобі сказати, бо всі ми знаємо, що з 2014 року саме Росія прийшла на територію України і веде на ній бойові дії, а українська сторона – це сторона, яка обороняється. Але якщо просто припустити, що Росія раптом почала би наступати активно на всіх фронтах, дійшла би до Львова, Києва і захопила би всю Україну, і над Верховною Радою висів би російський прапор, це все одно було би краще, ніж те, що ми маємо зараз. Цього ні кастрюлі, ні перемогойоби ніколи не визнають. Не визнають, що поганий мир завжди краще за хорошу війну. Я не ведуся на гасла типу «ось Росія прийде і ось точно змусить усіх українців штурмувати Берлін». Усі ці історії про бурятів, Бучу, так зараз через українське ТЦК у кожному місті України своя буча. Підіть на будь-яке кладовище та подивіться, скільки щодня з'являється нових могил, у яких поховані військові. Куди поділися за 2 роки всі чоловіки, яких викрало ТЦК? Мільйон. Моя особиста думка – мільйон солдатів. Це реальні втрати ЗСУ. Це краще за Бучу чи краще за російський прапор над Верховною Радою? Та у Верховній Раді вже сидять росіяни, які настільки бояться, що народ зрозуміє, що це не українці, а справжні росіяни, що ввели всі ці заборони на російську мову. Самі в медіа говорять українською, одягли вишиванки, обгорнулися українським прапором і дуже невміло роблять вигляд, що вони справжні українці і мають право вирішувати за український народ, яким має бути курс країни. Мене просто вражає ця лицемірність і кровожерливість перемогойобів у тому плані, що для них російський прапор над Верховною Радою та буряти з Бучі страшніші за те, що зараз відбувається з українським народом. Страшніші за всі викрадення, тортури і вбивства, які зараз відбуваються по всій Україні.
ТЦК та інші структури влади, по суті, займаються тим самим, у чому щодня звинувачують Росію. Тобто це перемогойоби не бачать. Вони бачать тільки звірства російської армії та влади. А те, що діється в самій Україні, коли їм ставиш питання про це, вони відповідають питанням на питання, хто перший напав на Україну. Вони виправдають будь-які звірства так званої української влади лише тому, що Росія першою прийшла з війною. Тобто постав будь-кого з цих перемогойобів, які й 5 хвилин свого життя не провели в окопі на чолі України, вони робитимуть те ж саме: репресувати, викрадати, відправляти на штурми, з яких не повертаються, і так далі, тільки тому, що Росія першою напала. І далі цього питання вони ніколи не зайдуть, навіть не усвідомлюючи, що ніколи й не планувалося, щоб російський прапор висів над Верховною Радою. Так, зараз мова піде про іншу групу людей, про реальних ждунів, не тих, про яких нам говорять по телемарафону, а реальних, які чекають приходу Росії. Для таких людей, можливо, те, що я зараз скажу, буде шоком, але Росія ніколи й не планувала повне захоплення України. Це штучна війна, в якій з самого початку планувалося стравити між собою російський та український народ, а Росія виступає в ролі так званого кілера українського народу. Тобто це як найманець, у якого є завдання вбити людину, на яку у нього є замовлення. Але у випадку величезної країни не обов'язково це робити швидко, адже українська влада також непогано справляється з утилізацією населення. Українська влада викрадає того, кого треба вбити, а російська влада робить контрольний постріл. Із самого початку не планувалося, що якась зі сторін переможе. Український народ чомусь усі 32 роки свято вірить у те, що хтось його прийде рятувати. У 2014 році та навіть зараз є дві основні групи людей в Україні. Перша група – це так звані кастрюлі і перемогойоби, які вірять, що НАТО і ЄС прийдуть і врятують Україну. А друга група людей – так звані ждуни, вірять, що прийде Росія і врятує їх. І обидві ці групи гризуться між собою, кожна доводячи свою правоту. Але вони обидві не праві. Ніхто не прийде рятувати Україну. Російська армія прийшла зачищати російськомовне населення, міста, села, до яких вона може дістатися. А зрештою вже впораються ТЦК, викравши їх і відправивши туди, де російська армія за планом повинна їх вбити. І все це тягнеться лише тому, що еліти світу заробляють величезні гроші на цій війні. Все сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.